День тільки почався, івент е, дуже класний. Е, Знаєш, бокал пустий, вражень купа.
Цей івент дає можливість людям, декому з нуля, зайти і дізнатися щось нове за рахунок дегустації, за рахунок от просто підійти до стенду, поспілкуватися. Це навчальний івент в першу чергу. Атмосфера дуже крута.
But when I came here, I was impressed by like how many different varieties. Давно такого не було.
Індустрія вже така дуже рівна була, а тут е, якийсь класний івент, віскі.
Якби можна було показати лайк, я б показав би цією рукою. А взагалі все супер, мені все сподобалось.
Крута подія, класно, що є велика зона, де можна спробувати унікальні речі.
Основа цього фестивалю про те, що це про культуру.
Це смачні напої.
Ми в тренді, ми, ми впливаємо на світ віскі настільки, наскільки ми можемо.
Треба донатити, щоб ці івенти проходили. Треба допомагати.
Гуманітарна допомога чи там допомога військовим, але вона має бути, тому що ми також повинні об'єднатися для цього.